Слава Україні!
Героям слава!
З нами Олег Кубик, гравець команди Мурсія. Вітаю команду з перемогою. Діліться враженнями від гри.
Дякую. Враження позитивні, була хороша гра. Одна четверта фіналу, десь всі команди вже не враховують те, як вони грали в регулярному чемпіонаті. І той самий ТАТ, який поступився нам в регулярному чемпіонаті чотирнадцять чотири, я впевнений, сьогодні за це забув, як і ми забули. Адже сьогодні будь-який епізод, будь-який момент міг вирішити долю матчу, і всі команди хотіли потрапити в півфінал і боролися до кінця за цю путівку.
Сьогоднішній суперник добре відомий вам. Чи врахували усі тонкощі їхньої гри, чи, власне, допомогло це знання суперника на полі?
Так, ми вже неодноразово з ними зустрічалися, десь знаємо їхні сильні сторони і слабкі сторони. Ну, як <laughs> показала гра і рахунок десять два, наш план на гру спрацював і налаштування команди було хороше. Я думаю, всі задоволені і саме головне, що всі прислухались мене як тренера. І ну, хлопці відповідально вийшли на цю гру і здобули таку важливу перемогу.
Як ваша команда оцінює той відрізок, який вже пройшли, чи задоволені грою і результатами?
Е, ну, десь початок турніру, я вважаю, що ми провалили, так сказати, десь втратили такі очки, де безумовно мали брати своє. Але вплинуло те, що багато гравців десь не змогли з'явитися на гру. І так сталося, що в міжсезонні ми поповнили наш склад гравцями з Хмельницька. Вони, безумовно, додали дуже великої сили нашій команді. І це показало останній результат. Якщо не помиляюсь, у нас ніби шість чи сім перемог підряд. І я думаю, і вболівальникам подобається наша гра. Саме головне, вона подобається нам. І будемо продовжувати далі боротися. І будемо, думаю, будемо боротися за чемпіонство.
Кого вважаєте основним суперником у плей-офф?
Е, ну, в плей-офф, в принципі, всі команди варті одна одного, всі достойні. Я думаю, в півфінал е, всі, так скажемо, прийшли заслужено. Ну, я вважаю, і Збруч Агробізнес, з яким ми будемо зустрічатися в півфіналі, дуже важкий суперник, і вони можуть показати свою гру і виграти турнір. Ну, так, я вважаю, в принципі, дуже хороша команда Косово, ми їм поступились в регулярному чемпіонаті і хотіли би взяти реванш зараз тут, можливо, в фіналі.
Дякую за відповідь.
Дякую.